Значить, сьогодні ми прибираємо на Крошні територію закинутого дитячого садочку колишнього, це садочок №58 був. Прибираємо тут сьогодні молодіжна організація «Сучасний формат», також фонд громади Житомира, ну це, власне, організації-партнери. Зібрали з миру по нитці. Сьогодні тут присутні представники різних вузів. Це Житомирський державний технологічний університет, це автодорожній коледж, це інститут медсестринства, це Житомирський державний університет. Ну, тобто всіх не перезву, тому що їх дуже багато. Далі представники різних організацій, підприємств присутні. Сьогодні тут до нас навіть приєдналися діти і батьки з організації «Місія в Україну». Приєдналася компанія «Кока-Кола», вони приїхали зі своїми спеціалістами, привезли нам води. Служба доставки таксі привезла нам сюди апаратуру. Хтось дав апаратуру, хтось поміг там з рукавичками. Коротше кажучи, ми мобілізували просто громаду міста Житомира для того, щоб навести в Житомирі лад. Якщо ми хочемо зробити Житомир чистішим і жити, ну, в демократичному і цивілізованому і гарному, чистому місті, то, зрозуміло, треба починати з себе. Якщо ми живемо, ну, от, біля наших будинків брудно і ми самі не знаходимо час для того, щоб тут прибрати, то за нас це ніхто не зробить.
Ну і сьогодні ми вирішили допомогти нашому місту разом із нашою молоддю з інвалідностями і їх батьками.
А скільки вас сьогодні?
Ой, ну, мабуть, наших мам 20 і 20, хлопців і дівчат з інвалідностями, і менші, і старші, різні, різні віки. Вони дуже працьовиті, і вони такі самі громадяни нашого суспільства, як і всі ми. І вони знають не тільки про те, що є у них якісь потреби, але знають свої громадянські обов'язки перед суспільством. І саме сьогоднішня акція підтверджує те, що вони хочуть бути корисними для суспільства.